Ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов моя надія, відступає біль, зникає страх. я дивлюсь на неї поплачу, падаю під тяхністю ріка, а вона молитво моїх не стану. Молиця за нас, свята невіста, ще не було, щоб не помогла, радуйся, Маріє дівчина, ти смиренням світ перемогла, молиться за нас, свята невіста,